Оленка, Танюшо, доброго мирного вечора тобі, затишку, тепла, лайчик поставила. Оленочко, привітики, навзаєм. Тетянка, Оленка, доброго мирного вечора. Оленка, Ілюша, доброго тобі вечора. Оленка, Тетянко, дякую, доброго вам вечора. А ну быстро отсюда! Ух, шкодник! Оленка, Тетянко, дякую, доброго вам вечора. Оленочка, всім мирного, спокійного вечора. І ночі також, дай Боже, щоб було тихо. Коли вони вже вгамоняться нарешті, я не знаю. Тетянка, ні, це не ці, що зараз, а ті, що в шорці ви виставляли. А, я зрозуміла, я зрозуміла. Іванка, Оленка, привіт, гарного вечора. Діанка, Оленка, привітики вам. Ілля, привіт, Діана. Любаша, Богу поміч тобі, Оленка бажає. Діанка, Люба, привітики. Іванка, доброго вам вечора, красуна Оленочка вітається. Оля, привітики, Діанка вітається, дарує смаколики. Оленка, Діанка, мирного, доброго вечора вам, принцеса. Оленка, дякую дуже вам від Діанки. Танюша Співак, затишно, мирно вам вечора, бажає Оленка і дарує троянди. Олечка Прибільська, Таня прослухала, по чому полуниці, бо саме діти питали, у нас по сто вісімдесят це найнижча ціна. Олечка, в нас сьогодні були від ста тридцяти до ста сімдесяти. сто тридцять були, сто п'ятдесят і сто сімдесят. Такі було три ціни. Ці, що по сто тридцять, дубаки, сто п'ятдесят добріші, але ну, такі не дуже свіжі, скажімо, вчорашні, мабуть. А ті, що сто вісімдесят, сто сімдесят, то ті були красуні, як намальовані. Оленка, Діанка з сердечка. Оленка, моя принцеса хороша, Діанка. Оленка, Оля Прибільська, доброго вам вечора, квіти. Діанка, Оля, вам. У нас картопля молода сьогодні. Йшла з роботи, то бачила по шістдесят гривень кілограм. Клубніка сто п'ятдесят сто вісімдесят, даже була по двісті десять. Ну, я не бачила, в нас за, за, це була сто сімдесят сама дорожча, але це ринок, е, той, на якому люди з села приїжджають і продають своє, не перекупи.
Оленка, Діанка, і вам дякую, сонце. Діанка, Оленка, дякую. Таню, яка там погода у вас? Теж трішки похолодало. Чи у вас ні, Оленочко, було зранку десять градусів. Ближче до обіду було двадцять п'ять двадцять. Потім, на, уже коли сонечко вияснилось гарненько, години в дві-три було тридцять. Зараз е, на даний момент на градуснику двадцять сім, ой, двадцять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, не так глянув. Так що так. Але вітерець холодний, скажу вам. Після дощику <laughs> похолодало. Якщо можна його назвати дощиком, бо так почався, перестав. Потім почався хвилин п'ять і перестало. Все, дощ закінчився. Я включила світло на подвір'ї, пішла, подивилась, взяла сапу, пішла під деревом. Не треба було і сапою сапати, сапнути, щоб побачити, наскільки промочило, бо сухо було. Заглянула під кущі хости, також сухо. Так ото на бетоні покрапав, пустився гарний, але йшов недовго. Дуже шкода. Я так надіялася, що він пройде і буде е, намочить хоч землю, хоч е, ті рослинки бідні підуть у ріст хоч трошки після дощу, але ні. Олечка, Діанка, привітик, моя хороша, дякую за смаколики. Оленка, Діанка, привітики. Діанка, Олечка, дякую вам.